Доброго ранку, мої маленькі друзі! Подивіться, куди я потрапила? На чудову осінню галявину. Подивіться, скільки тут квіточок. Погляньте, діти, деякі дерева скинули листву, деякі стоять в жовтій листві, травичка посохла, а тут несподівано я натрапила на ось таку осінню галявину, галявину із осінніх квітів. Давайте обійдемо її з іншої сторони. Ось я обійшла і можу показати вам цю квіткову осінню галявину із осінніх квіточок ось з цієї із зворотньої сторони. Подивіться, діти, яка краса! І що ж це за квіточки такі? Давайте підійдемо ближче. Ось вони, гарні, яскраві, жовто-лилові квіточки. А ось ще рожеві. А ось там, подивіться, фіолетові. А ось тут жовто-гарячі. Діти, а ви здогадались, як називаються ці квіточки? Жовті, фіолетові, жовто-гарячі. Ці квіточки називаються хризантеми. Вони починають рости і стигнути наприкінці літа, але ж квітнути починають тоді, коли літо закінчується, коли настають холоди. І ось зараз, під час холоду, всі літні квіточки, майже всі, вже загинули, зав'яли, а ці залишились і радують нас. Але ж вони дуже гарні, різнокольорові. Вони радують і прикрашають клумби, радують людей. Чи не справжня краса? Ну що ж, дітлахи, навіть і восени, коли дерева або жовті, або голі, можна побачити красу навколо себе. Таку красу, яку побачила зараз я. Осіння краса із осінніх квітів. До побачення, малеча! Шукайте і ви осінню красу, і ви обов'язково її побачите.